Вовочки, Вовочки, що ж це робиться? Просто жах якийсь. Слухайте, ну що це таке, а? Напередодні зустрічі от з Путіним созвонився вже Лукашенко з этим, как его, білоруський цей, как его, от, от, як вони називають його, теж диктатор, или хто він там такий. Теж созвонився з Трампом і переговорили. І Трамп каже, е, Трамп, та я вже все, слова плутаються. Ой, Вовочки, Вовочки, що ж це робиться? Що, де перемога, де це все, де цей сталий мир?
Это ж перемога есть.
Ой-ой-ой, що витворяють ці...
Что б ни происходило, это перемога.
Так, короче, сказав йому Лукашенко, що давай, Трамп, е, приїжджай до нас. І той прийняв при- этот, запрошення. Ви уявляєте собі? Прийняв запрошення від диктатора білоруського. Каже, що возьму свою трампліночку та полечу до цієї Білорусі їсти пюре та картоплю. Вовочки, Вовочки, ну як наш відповість на це? Я не знаю, він повинен щось заблокувати, там якісь дороги.
Сейчас срочное обращение к этим.
Я не знаю. Слухай, та ці гіба не допрацьовує. Треба этого лопатника, кунімечика Кулебу повертати, этого безпілотника, щоб він працював.
Срочно,
Коли він був, такого не було.
срочное обращение к кастрюлеголовым зеленым долбоебам. Осталось три часа до встречи.
То є так, перекрити там всі входи та виходи.
Они будут обниматься сейчас, целоваться. Срочно берите корвалол, хуямадол.
Перекрити. І що повідомили валідол.
Вы сейчас это не выдержите. И,
Тому що повідомили, що сім годин будуть перемовини.
и обязательно теперь же что-то страна придумать, в чем там наша перемога будет.
Так, то є так, думайте потужно.
И что это будет все не по-настоящему, что это будет искусственный Путин, будет искусственный Трамп.
Ой, потому що крити поки нема чим. Наш тільки повідомив, що він з макароном полетить нюхати там портянки після цієї зустрічі теж на Аляску. Буде там шукати пиню і этого, і Дональда Трампліновича.
Не, пойдут по следу.
Підуть по, это, по сліду, да, медведі і пінгвинів. Так, це перше. І друга наша перемога зараз у тому, що, каже, этот, наш підтримує у всьому Дональда Трампліновича. Каже, та-та так, сьогодні дуже важлива зустріч, я згоден повністю з президентом Америки. Поки у нас такі дві перемоги.
Подожди, два дня назад он говорит, а это зустріч такое, они только для с ним тряснем о своих делах будут говорить, нам вообще похуй, что они встречаются без нас, про нас никогда, никак, никуда, не туда.
Да. А за сьогодні вже говорить, що це дуже важлива зустріч. Буде і куди, і туди, і во всі, так сказати, пихательні і дихательні.
Сука, тупорылые, безголовые, блядь.
Да, це просто жах. Як він нас розводить усіх. Просто. Де Борис? У мене одне питання? Де Джонсонюк, якого кричали наш этот Кент, там, який прилітав зі своєю прическою, знімався в новорічному фільмі в якомусь, а бігали всі з ним за мікрофоном. Де той цей потужний чувак? Що він зараз каже про це все, а? Що ж не кричать, що це коїться, чого Трамп зустрічається з Путіним? Не, немає ні одної ноти протесту Сігиба не послав американцям, що з диктатором
И чё мир? Почему мир, если Боря сказал воевать?
перемога. А Смарагдовий мені взагалі сказав перемога, коли буде перемога.
Да они кричали в тридцать, в двадцать третьем году мы будем, блядь, в Крыму.
Вовочки, Вовочки, просто смарагдовий генераліпіпед лишає мене можливості випити каву у Ялті. Просто. Позбавляє мені цієї можливості. Як таке може бути в моєму житті? Це моя мрія.
Не знаю.
Я хотів випити чашечку кави у Ялті.
Я хотел бы, я хотел быть на границе девяносто первого года.
То є так, ти хотів на границі дев'яносто першого. Я хотів на Га-, в Гагі був бути присутнім, коли Пиню будуть там судити і Пердаляка буде підтримати обвинувачення. Ні, отой наш генеральний прокурор, який по усім обвинуваченням їздить.
Ну, а товарищ Гордон будет обосранный сидеть на Красной площади.
По усім, де там... То я так <laughs> візкизяка намазаний, щоб отпугувати від себе, щоб до нього не підходили.
Чтоб уже русские на него подписались.
То є так, щоб ще руські нап... До речі, та ти що, до речі, голова служби бита, оцей наш потужний, який то операція «Павутина» провів, який казав, що всіх треба просто класти, НАБУ, коли зайшло до якогось там командира, якого звинувачують у корупції, що треба було їх просто там тра-та-та-та-та-та всіх.
Ему подписка нужна.
Це таке нормальна заява для голови служби бита. Так, до чого я це все казав? До того, що він про Гордона, що Гордон це наш потужний, так сказати, противовес і псошникам кремлівським. Паша Гордоша їх просто виводив всіх із себе. Вони його як не називають же Гордошу? І кокушонком, і шмакушонком, і що таке не кажуть.
Мне вот интересно, во всех свободных странах журналисты являются агентами спецслужб.
Так, це ж повсюду, в Америці, у Європі.
Это ж, это ж, это ж свободная журналистика, я так понимаю?
То є незалежна.
А,
Незалежна, яка не вводить в, это, в оману людей, а каже все чесно, відверто.
а, я понял.
Я пам'ятаю, какой-то Гордоша кричав пару років тому, що вообще там всі зрадники в этом, в офісі президента, що всі та К Г Б і Єрмака, і Пердаляка, і чуть ли не Смарагдовий генераль Піпіт.
М. КГБшники? Да.
А щось зараз всі герої потужні, без них ніяк взагалі.
Ой. То специально путал следы.
А, я понял.
Это ему специально сказали разведка работать.
Противовес такий чуть-чуть создавати, щоб заплутати руських чуть-чуть. Зрозуміло. Ладно, чекаємо. Но переможка буде за нами. Я за це все не вірю, це зрада і ПСО, ніхто ні з ким не буде зустрічатися. Трамп, звісно, в Білорусію ніяку не поїде. Коротше, перемога буде за нами. Нас щас зараз викине щось. Викине. Він так просто сидіти не буде. Ні, ні. Зараз, я думаю, як би він там не в Алясці не з'явився там. Хопа! Добрий вечір, тут і я. Вовочка потужний. І зараз танець. Ну давайте, до переможки.